Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами одним із своїх улюблених рецептів паски. Спочатку я приготую опару. Для опари мені знадобиться 75 г пресованих дріжджів, одне яйце та 140 мл теплого молока. Яйце теж має бути кімнатної температури. Додаю 6 столових ложок борошна і замішую таке густеньке тісто. Опару накриваю полотенцем і залишаю на 40 хвилин. Для здоби з'єдную 7 яєць, 250 г цукру, пів чайної ложки солі, 20 г ванільного цукру та цедру з половини лимона та половини апельсина. Пройшло 40 хвилин, опара піднялася. Зараз змішую опару зі здобою. Додаю здобу до опари, добре перемішую. І тепер виливаю все в більшу миску, для того, щоб було зручно замішувати паску. Борошно додаю малими порціями, так, щоб було легше вимішувати тісто. На цей рецепт я використала 1 кг 200 г борошна, це вже разом з опарою. Тісто вже починає гуснути, починає збиратися в такий комок. Ось, тож пора вже додавати масло. Масло я не розтоплювала, просто коли я підготовлювала всі продукти, я витягнула масло з холодильника, нарізала дрібними шматками, щоб воно таке зробилося м'якеньке, щоб його було добре вмішувати в тісто. Масла мені потрібно 300 грам. Масло також даю невеликими порціями, добре вимішуючи кожного разу. Масло м'якеньке, тож добре з'єднується з тістом.
Хочу вам сказати, що це тісто можна замісити ввечері, поставити його в холодильник на ніч, а зранку встати і спекти паску. Тепер знову додаю борошно. Борошно додаю малими порціями, щоб добре вимісити тісто і щоб не дати забагато муки. Все тісто вже відстає від рук, вже вимішане, лишаю його, щоб воно підіймалося. Пройшло 2 години, тісто піднялося, даю столову ложку олії і добре знову вимішую тісто. До тіста додаю уже промитих та просушених 120 г родзинок. Розділяю тісто на 4 частини, формую кульки. Розкладаю по формах. Тісто має займати третю частину форми. У мене форми мають 13 см в діаметрі.
Тісто підійшло, ставлю в духовку випікатися при температурі 180 градусів на 1 годину. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Всім смачної паски, гарного та мирного дня!